Добрий день! З вами лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук Сульська Юлія Вадимівна. І в цьому відео ми поговоримо з вами про вітамін D. Раніше якось на цей вітамін практично не звертали уваги. Але зараз ми дійсно бачимо практично у кожної другої, третьої людини на прийомі дефіцит цього вітаміну. Раніше вважали, що вітамін D має значення тільки для кісткової якоїсь патології, як там остеопороз, остеоартрити якісь. Але потім було доведено, що вітамін D він дуже важливий і має велику роль навіть в розвитку ожиріння, артеріальної гіпертензії, навіть онкологічних різних захворювань, порушення репродуктивної функції, може бути причиною розвитку астми, різних серцево-судинних ускладнень. Тому, як ми бачимо, це зараз дуже-дуже важливо. Як ми отримуємо вітамін D? Вітамін D зазвичай синтезується в нашій шкірі під впливом сонячних променів. Але це відбувається тільки з травня по вересень. Тобто, згідно всіх міжнародних рекомендацій, треба, щоб отримати правильну дозу вітаміна D, перебувати на сонці з травня по вересень впродовж 15 хвилин в період, в проміжок часу з 10 години до 15 години. Тоді здорова доросла людина від 19 до 65 років отримує достатню кількість вітаміну D. Також вітамін D міститься в рибі, в морепродуктах, в молоці, але треба, щоб отримати достатню кількість вітаміну D, випивати 100 склянок молока в день, чи з'їдати 500-700 грамів риби, чи з'їдати декілька десятків яєць в день. Але це неможливо, ми всі це розуміємо. І тому, що ж нам робити, щоб профілактувати нестачу вітаміна D в організмі? Як я вже говорила, дуже часто зараз зустрічається ця проблема, і дійсно, згідно статистики, я почитала, всього лиш 5% людей мають нормальний рівень вітаміну D, і 80% мають дефіцит вітаміну D, тобто не просто якусь там недостатність маленьку, а саме дефіцит. Тому, якщо ми говоримо про періоди з жовтня по квітень, в цей період обов'язково і дорослим, і дітям приймати профілактичні, це не лікування, це профілактика, профілактичні дози вітаміну D, який складає від 800 до 2000 міжнародних одиниць. Таку ж саму дозу від 800 до 2000 міжнародних одиниць рекомендована для жінок, які готуються завагітнити, які вагітні та в період лактації. Така ж сама профілактична доза.
Що робити, якщо все ж таки виявлено дефіцит вітаміну D, то треба вже лікувальна доза. Яка лікувальна доза? <clears throat> Якщо у людини немає якихось супутньої патології, серцево-судинної патології, чи може патології шлунково-кишкового тракту, яка знижує всмоктування вітаміну D, чи надлишкової ваги або ожиріння, то тоді лікувальна доза вітаміну D при виявленні дефіциту буде від 4 до 7 тисяч міжнародних одиниць. Якщо людина має дефіцит і має якусь супутню патологію, таку, як я вже перелічила, серцево-судинну, шлунково-кишкового тракту, ожиріння чи надлишкову вагу, то ця доза вітаміну D може бути підвищена до 10 тисяч міжнародних одиниць на добу. Приймати цю лікувальну дозу треба 2 місяці. Через 2 місяці повторно здати аналіз крові на рівень вітаміну D. Якщо рівень вітаміну D став в межах норми, то тактика згідно з сезону. Якщо це з травня по вересень, то тільки сонечко. Якщо це з жовтня по квітень, тоді профілактична доза в розмірі 800-2000 міжнародних одиниць. Щоб визначитись, яку дозу приймати, чи є у вас дефіцит вітаміну D, звертайтесь в клініку ADONIS, робіть аналіз крові на вітамін D, консультуйтесь з фахівцем і отримуйте достовірні, ефективні рекомендації щодо вашого здоров'я. До побачення!